Питання допомоги З С У, фінансування пріоритетних питань безпеки та оборони, робота комунальних підприємств міста в умовах мобілізації, ремонт Руської та Заньковецької, оновлення автопарку комунальних перевізників. Про це розповів чернівецький міський голова Роман Клічук під час традиційної пресконференції. Що ще запитували журналісти у мера, розкаже Любов Копоть.
У Чернівцях на базі управлінських компаній створили мобілізаційні пункти. Як зазначив міський голова Роман Клічук, вони створені для консультацій військовозобов'язаних.
Вони створені для більшої міри консультацій, яким чином ну, попасти в якусь частину, як відбувається мобілізація, куди здавати документи, писати листи, оновлювати свої облікові дані і так далі. То вони знаходяться на Щербаняка сорок три, на вулиці Руській двісті п'ятдесят один і на Ентузіастів сім.
Допомога Зе Ес У залишається пріоритетним питанням Чернівецької міської ради. сім і дев'ять мільйона гривень з бюджету громади направили на потреби військових під час останньої сесії. Запити на фронті нині – техніка.
Це в більшості йде ремонт на наявної техніки, це йдуть реби, ну і все, що зв'язано з електронним захистом військових. Ну і, звичайно, теж дрони, мавіки. Ну і, звісно, по програмі закупівлі транспорту надходять періодично запити на, на автомобілі, це типу джип-пікап. Ми теж на цій сесії ми передали п'ять автомобілів на військову частину.
За словами мера Романа Клічука, через мобілізацію на комунальних підприємствах міста складна ситуація з працівниками.
Ну, критично на, на Зелентресті, то там лишилися лише старші люди, яким за шістдесят або жінки. Там, ну так, по останнім даним, я розумію, що там саме складно. На водоканалі складно, тобто, ну, тому що має бути сім ремонтних бригад, а є, ну, ледь більше там дві з половиною, три. І ми розуміємо, що зараз є прориви, і вони просто не встигають інколи. Я просто бачу, так само читаю, ну, групи в мережах, де тече вода, виключно вони просто, ну, не встигають. Вони працюють, ну, зранку до вечора.
Як у Чернівцях планують вирішувати проблему з нестачею кадрів на комунальних підприємствах, Роман Клічук прокоментував так.
Ми це обговорювали, обговорювали на рівні голови військової адміністрації, головнкому, що щоб вони ввійшли в положення, зрозуміли, що це критично, що, що на сьогоднішній день можливості мобілізовувати на комунальне підприємство людей їх вже немає, тому що це, це спричинить їх зупинку. А по деяким ми все-таки готуємося до зими, яка буде, ну, мабуть, складною, скоріше всього, ймовірно, і хотілося, щоб мобілізація не зірвала ці процеси.
У Чернівцях розглядають можливість розпочати навчання у школах раніше вересня.
Це зараз відбувається консультація з іншими містами, Як це зробити з керівниками шкіл, то, тобто це в процесі. Я думаю, що воно ймовірно, можливо, не у всіх школах, у деяких школах, то як прийме рішення. Ну, це буде спільне рішення як управління освіти, так і керівництва шкіл.
За словами міського голови, на всіх критичних підприємствах є генератори, які місто продовжує отримувати. Втім, використання генераторів призводить до значних витрат через велику кількість бензину, яка потрібна для них. Чернівці отримали дві когенераційні установки, які переробляють газ на електроенергію.
До кінця літа вони будуть змонтовані на двох котельнях великих. Це, тобто ми застрахувалися при тому, що якщо не буде електрики, але буде газ, то, то ці дві котельні будуть працювати. Ми ведемо розмову з приватними інвесторами, які звернулись до нас з можливості монтування когенераційних установок. Ну, ну, все в процесі. Я розумію, що десь до жовтня, до листопада ми, ми вже маємо бути готові повністю.
Любов Копоть, Олександра Кіпняк. Новини Сі чотири.